Подія трапилася в Шацькому районі. Представники спеціально створених комісій їздили населеними пунктами і розвозили безпосередньо ці повістки. На в'їздах у три населені пункти місцеві жителі перешкоджали руху транспорту і вимагали знищити повістки. Власне, ця подія була зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань, розпочати кримінальне провадження за частиною п'ятою статті двадцять сьомої і статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України, тобто пособництво в ухиленні від мобілізації. Першочергові слідчі дії були відразу всі проведені, ніхто з громадян не затримувався. Варто відзначити, що згідно з чинним законодавством за вчинення такого правопорушення передбачено від двох до п'яти років позбавлення волі. Блокування відбувалося таким чином, що перешкоджали руху транспорту, безпосередньо перекривали дорогу, ось, і вимагали у працівників військкомату знищити всю цю мобілізаційну документацію. Неправомірні дії цих осіб будуть належним чином кваліфіковані і оцінку їхнім діям безпосередньо дадуть правоохоронці.